Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Ірод четверовласник довідався про все, що сталося, і дуже збентежився, бо думав, що то Іван воскрес із мертвих. Це тут він говорить про Ісуса Христа, почув, що той так проповідує, ну, бо він Івана знав. Він навіть приїжджав сам десь так слухати, як Іван проповідує. То було трохи дивно, але все рівно Святе Євангеліє про це описує, що коли Іван проповідував е, в пустині, навколо нього збиралися люди і слухали. І Ірод чув, що там є такий проповідник, і зверніть увагу, він з пошаною ставився до нього. Він не, він не сказав, приведіть мені його в палати і буде мені розказувати, я хочу його послухати. Ні, він збирається, збирається свою всю світу, всю ту команду, і його на тих ношах несуть туди в пустиню, цілою командою. І коли Іван проповідав, він побачив, певно, що це ж не два чоловіка прийшло, їх ціла, ціла процесія прийшла. Дуже багато людей. Охорона, ті, що несуть, і ті, що супроводжують, одні на конях, одні пішки. І, і так вони йдуть, така делегація прийшли, і так принесли його оту, <coughs> оту таку переносну таку карету, чи як воно називалося там. І поставили, і Ірод сидів і слухав, що Іван говорив. Його так принесли близько, що він міг чути Івана. І коли Іван побачив того Ірода, то він не дуже його так вихваляв. Ось, нас великий, сонцесяйний. Він каже, ось лис хитрий, каже, сидить там, взяв жінку свого брата за свою жінку, розумієш, і, і каже, не боїться ні Бога, ні людей. Він його картав. А в нас якось так трошки не прийнято, ні? Начальству звертати уваги на їхні помилки. Краще підтакувати і махати головою, що все добре. І вказує Іван на помилки керівника. Що робить Ірод? Чи він взяв його зразу і знищив? Ні. Він до нього ставився з пошаною, бо то він, тому що він чув, що той говорить добрі речі. І говорить правильно. І то, що Ірод робив добре, Іван не казав, що то є зле, а Іван його хвалив, що він справедливий, добрий управитель. Але з моральним своїм станом він не справляється.
Саме головне, що зробив свою роботу, а моральний стан як хочу, так жию. А Іван каже, ні, так недобре. І Ірод все-таки ставився до нього із пошаною. І що саме цікаве, тоді він взяв, е, тоді він узяв їх, учнів своїх осторонь, і е, в напрямі міста відправився, що зветься Витсаїда. Люди, довідавшись про те, що пішли слідом за ним, а він їх прийняв і говорив їм про Царство Боже і оздоровляв тих, які того потребували. Ну, здавалося б, та кожний хворий потребує, знаєте, зцілення. Кажу вам, не кожний. Люди часом із-за свої хвороби <clears throat> отримують другорядну вигоду. Що це означає? Та вигода від хвороби, то замічають найперше діти, знаєте, коли вони там перший раз захворіли, і десь там щось зашмаркався чи закашлявся. І мама така: Боже мій дитинко, що з тобою? Де ти весь, видиш, я тобі казала, пішов без шапки, двісті рукавички не обрала, дитина захворіла, йой-йой-йой-йой. І дитина така: нічого собі, яке до мене відношення. Знаєш, так не було. І потім тільки закашляє, і мама вже біжить: ой-ой-ой, що там, що там, Боже, Боже, дитина хвора. І ми змалку вчимося отримувати подвійну вигоду від хвороби. І люди, у мене була така сусідка, знаєте, в Поточище я там, яка ціле життя була слаба. Ціле життя вона була слаба, чоловік вже давно помер, з двадцять років тому, а вона ще жиє. Вона постійно була хвора. Бо тому що вона слаба, чоловік до неї, йой, лежи, лежи, поклав, все, рушничок на голову і пішов вечерю готувати, розумієш? Зранку встав, вона слаба, він яєчко вжарив тудим-сюдим, дав їй їсти і побіг на роботу. <laughs> Отака, знаєте, вигода із хвороби. Особливо, коли та хвороба, знаєте, трошки придумана. Десь там щось там вітер повіяв, розумієш, під Дніпром, а ти вже тут слабий. Йо, я такий слабий. Знаєте, і всі навколо того хворого бігають. І часом люди так собі прикидаються хворими, і їм так зручно. І коли приходиться їх оздоровлювати, вони не дуже хочуть. Тому Христос і каже про вас, ви чуєте, що Христос на вас звернув увагу, покаже, що і проповідує їм про Царство Боже, і оздоровляв тих, що того потребували. Кажу вам, будьте здорові.
Будьте здорові, це значить здібний до роботи. Це здібний служити ближньому своєму. Бо в цьому є зміст. Не старайтеся обхитрити самих себе і обхитрити Бога. Будьте правдиві і будьте здорові. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Вірю я, Господи, вірю, по правді условло незмінне Твоє. Часи відміряв усім дав призначення, кожному місце своє. Все передбачене буде проваджено задумом сильним Твоїм. Божою добрістю не зловживайте, ми майте з Богом своїм. Небо, небо, правду знає небо вірних, всіх приймає Анна, Марта, Магдалина і Павло, Пилип, Марія, ти, Лука, Андрій, Варнава, в небі там, де Божа слава, хочу я й своє почути ім'я, день той славний з неба ти, Лука, Андрій, Варнава, в небі там, де Божа слава, хочу я й своє почути ім'я. Все побудоване вмить переміниться, посланим з неба вогнем. Тут на землі ми не все розуміємо, зміст і причину проблем. Золото, срібло і світло, і темряву випробують злі вітри. Кожен побачить, наскільки він вірний тому, що дано згори. Небо, небо, правду знає небо вірних, всіх приймає Анна, Марта, Магдалина і Павло, Пилип, Марія, ти, Лука, Андрій, Варнава, в небі там, де Божа слава, хочу я й своє почути ім'я, день той славний з неба ти, Лука, Андрій, Варнава, в небі там, де Божа слава, хочу я й своє почути ім'я. Боже, помилуй нас із рук Пусти наше життя збережи, де б не були ми, куди б ми не їхали, милості не відніми. Перед тобою неправду, лукавство ніхто не сховає ніде. Небо блакитне оселя для вірних, Бог там чекає тебе. Небо, небо, правду знає небо вірних, всіх приймає Анна, Марта, Магдалина і Павло, Пилип, Марія, Тит, Лука, Андрій, Варнава, в небі там, де Божа слава, хочу я й своє почути ім'я. День той славний з неба ти, Лука, Андрій, Варнава, в небі там, де Божа слава, хочу я й своє почути ім'я. Вірю я, Господи, вірю по правді у слово незмінне Твоє. Час ти відміряв усім дав призначення, кожному місце своє.